Всім привіт! Ви на каналі FoodFun. І сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачне та швидке м'ясо з ананасами для святкового столу. Дві курячі філешки, це приблизно шістсот грамів, нарізаємо на три частини, як це роблю я. Солимо, перчимо та посипаємо паприкою за смаком з обох боків. Викладаємо у форму. Зверху викладаємо сто сімдесят грамів сметани та розрівнюємо по всій поверхні. Далі викладаємо триста грамів консервованих ананасів. Відправляємо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на двадцять п'ять хвилин. У цей час тримо сто сімдесят грамів твердого сиру. Після приготування м'яса посипаємо його сиром та відправляємо ще на п'ять-десять хвилин у духовку. Ось і все. Дуже ніжне та соковите м'ясо з ананасами готово. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!